Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
П'ятницю тринадцятого Росія розпочала з чергового масованого ракетно-дронового удару по Україні. Ворог бив по об'єктах енергетики. Повітряні сили повідомляли, що для обстрілу окупанти використали дев'яносто чотири ракети, зокрема балістичні, крилаті, калібри, а ще чотири кинджали і одну північнокорейську ракету. Також росіяни цієї ночі запустили по Україні рекордну кількість дронів – сто дев'яносто три. Наша П П О збила вісімдесят одну ракету і вісімдесят дронів, ще сто п'ять Б П Л А не досягли своїх цілей, тобто були локаційно втрачені. П'ять дронів повернулися до Росії і ще один полетів у Білорусь. одинадцять крилатих ракет, які сьогодні летіли по Україні, збили з допомогою Еф шістнадцять. Про це заявив президент Зеленський. Він назвав цю атаку однією з наймасштабніших по енергетиці і наголосив, що потрібна сильна реакція світу, а також патріоти, щоб збивати ці ракети. Якщо лідери бояться реагувати чи звикають до терору, Путін сприймає це як дозвіл продовжувати, наголосив Зеленський. На ранковий обстріл України вже відреагувала і посол Сполучених Штатів в Україні. На своїй сторінці у соцмережі X Бріджит Брінк написала, що Росія намагається поцілити по енергосистемі, транспортній мережі і ключових об'єктах. Однак, попри обстріли і повітряну тривогу, сьогодні вранці до Києва прибула делегація оборонно-інноваційного підрозділу США. Її посланці зустрінуться з представниками українського оборонного сектору. Про це також повідомила Брінк. Через ранкову атаку п'ять із дев'яти енергоблоків в Україні зменшили свою потужність. Це заява МАГАТЕ. Я додам, що це вже дванадцята масована атака на українську енергосистему від початку року. Фахівці роблять усе можливе, аби мінімізувати її негативні наслідки, заявив профільний міністр Галущенко. За його словами, серйозно пошкоджене обладнання кількох ТЕС. Через ранковий удар в Україні змінили графіки відключень. Зараз застосовуються одразу три черги, про це кажуть в Укренерго. Це означає, що електроенергії одночасно немає у половини жителів України. Переважна більшість ракет і дронів сьогодні були скеровані на захід України. Туди летіли і крилаті ракети, і кинджали, і, звісно, дрони. Більше про наслідки цієї атаки питаємо у нашої львівської кореспондентки Олександри Стасишин. Вона з нами наживо. Лесю, вітаю. Розказуй про наслідки у Львовій області і що у вас із графіками відключень зараз.
Так, Олю, Львівщина сьогодні теж була під прицілом росіян. Тривога у нашій області тривала від сьомої ранку впродовж трьох годин. Залітали в регіон і шахеди, і ракети, працювало П П О. Через масований обстріл навіть сусідня Польща вчергове піднімала у небо свою авіацію. Згодом керівник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький повідомив, що влучання все ж були. Були у Дрогобицькому та Стрийському районах. Ворог поцілив у газосховище та об'єкт енергетики. Власне, на останньому сталася пожежа, там досі працюють рятувальники, на місце виїхали усі профільні служби, але, на щастя, постраждалих та жертв немає. Втім, зараз погіршилася ситуація зі світлом. Уже повідомили, що у найближчі дні кількість годин зі, з електрикою стане суттєво менше, то менше, тож зараз наша область звучить як суцільний гул генераторів. Це наразі вся інформація на цю годину. Про деталі влучання розкажемо згодом. Олю?
Олесю, дякую. Олександра Стасишин про наслідки атаки на Львівщину через удари по енергетиці. Там посилюються графіки відключення світла. Одещину росіяни за сьогоднішній ранок атакували двічі на світанку шахедами. Уже за кілька годин полетіли ракети. Усі ракети були знищені П П О, але уламки впали на будівлю приватної транспортної компанії. Пошкоджений офіс і ще вісім вантажівок. Постраждалих немає. По енерго- і газовій інфраструктурі цілились окупанти. І на Франківщині протиповітряна оборона спрацювала на відмінно, каже мер Івано-Франківська Руслан Марцинків. А вибухи, які чули мешканці міста, були поза його межами. Там уламки крилатої ракети впали на приватний будинок. На щастя, без жертв і серйозних руйнувань.
Є падіння уламків в одному з сіл нашої територіальної громади. Я перебуваю саме тут, забезпечено охорону периметру. Попереджую вибухотехніків, які будуть працювати з цими уламками. Ще раз попереджую, якщо хтось десь буде бачити якісь уламки, якісь незрозумілі, не підходити, одразу повідомляти органам влади і поліцію.
Основний удар йшов по енергетичній інфраструктурі, по різній електро, газовій інфраструктурі, але в основному це стосується Івано-Франківської області.
Масштабна пожежа в російському Новосибірську. Там згорів склад площею п'ять тисяч квадратних метрів. Вогонь спалахнув на даху, але швидко поширився на всю територію сусідні будівлі. В Українському центрі протидії дезінформації повідомили, що підприємство працювало на російську оборонну промисловість. Воно належало компанії, яка обслуговувала стратегічні об'єкти. На ньому, зокрема, зберігали пластикові вироби і арматуру для воєнних потреб.
На фронті впродовж минулої доби зафіксовано двісті десять бойових зіткнень. Це означає, що інтенсивність боїв зростає, кажуть в Генштабі. Найгарячішою ділянкою залишається Донеччина. Майже половина зіткнень сталася на Покровському і Курахівському напрямках. Ворог намагається просунутися на Лиманському відтинку. Впродовж доби росіяни штурмували там двадцять два рази. На Харківському напрямку противник не покидає спроб тиснути в районі Вовчанська, Глибокого і Стариці. Німеччина від початку Великої війни виділила Україні тридцять сім мільярдів євро, і це найбільше з-поміж усіх європейських донорів. Частина з цих грошей йде на ліквідацію наслідків російських атак на енергетику, здебільшого на ремонт устаткування і мобільні котельні. Окрім того, Німеччина входить до Альянсу стійкості малого і середнього бізнесу. Це проект, який допомагає українським підприємцям. Загалом німці започаткували сто двадцять спільних з українцями проєктів. Вони, наприклад, займаються перекваліфікацією працівників.
Наразі входять до альянсу тридцять три члени. Ми маємо сто двадцять два проекти та програми, які фінансуються двадцятьма чотирма донорами. І ми вже провели низку зустрічей щодо механіки роботи альянсу і того, як український бізнес може отримати від нього максимальні можливості.
В Україні відчувається нестача кваліфікованої робочої сили. Моє міністерство підтримує підготовку кваліфікованих фахівців, інтеграцію внутрішньо переміщених українців на ринку праці та надає фінансову допомогу для того, щоб підприємства могли продовжувати роботу навіть під час війни.
Сполучені Штати оголосили про виділення нового траншу допомоги на п'ятсот мільйонів доларів. Про це повідомив держсекретар США Ентоні Блінкен. До пакету входять артилерійські снаряди різного калібру, боєприпаси до хаймарсів, протитанкові системи, транспортні засоби і інше обладнання. В Міноборони Сполучених Штатів кажуть, що ця зброя надійде із запасів Пентагону. Це буде уже сімдесят другий пакет військової підтримки, який Сполучені Штати надали Україні з серпня дві тисячі двадцять першого. Телеканал Сі Ен Ен повідомив, що впродовж наступних п'яти тижнів адміністрація ще чинного президента Джо Байдена планує збільшити поставки зброї для української армії. Окрім того, в Держдепі кажуть, що незабаром Київ отримає ще чотириста сорок мільйонів доларів на підтримку економіки. Країни НАТО повинні витрачати більше грошей на оборону. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте і закликав партнерів збільшити свої військові бюджети. Рютте також додав, що найбільше на власний захист зараз витрачає Україна. У наступному році на оборонні потреби Київ запланував виділити четверту частину В В П. Це у десять разів більше, ніж в середньому хочуть виділити на власні армії члени Альянсу у Європі.
Путін намагається стерти Україну з карти. Він намагається змінити фундаментальну безпекову архітектуру, яка вберігала Європу упродовж десятиліть. Він зазіхає на наші свободи та спосіб життя. Його модель агресії не нова, однак надто довго ми на неї не реагували. Грузія в дві тисячі восьмому, Крим в дві тисячі чотирнадцятому. Багато хто не вірив, що він зважиться на повноцінну війну проти України в лютому дві тисячі двадцять другого. Скільки ще дзвіночків нам потрібно для пробудження?
Ес Бе У і Нацполіція викрила дві агентурні групи, які влаштовували підпали і передавали дані для коригування ударів по Харкову. Усім затриманим п'ятнадцять-шістнадцять років. Усе було замасковано під квест. Підлітки отримували від Еф Ес Бе геолокації і завдання доїхати до точки, зробити фото і відео потрібного об'єкта, а також короткий опис місцевості. Вони разом з тим підпалювали трансформатори на залізниці, перешкоджаючи руху ешелонів Зе Ес У у напрямку Східного фронту. Слідчі вже повідомили про підозру одному з учасників і тепер йому загрожує довічне ув'язнення. тридцять місяців провів у полоні Олександр Мельник із Вінниччини. Разом з побратимами він до останнього тримав оборону на металургійному заводі імені Ілліча у Маріуполі. Далі було пекло довжиною майже у три роки. І ось нарешті Олександр повернувся у рідний Могилів-Подільськ. Своєю історією воїн поділився з нашою Вікторією Гетьман.
З самого ранку рідні прикордонника Олександра Мельника чекають його на в'їзді у рідний Могилів-Подільський. З російського полону чоловіка чекали довгих два з половиною роки. Олександр Мельник повернувся додому вісімнадцятого жовтня у рамках п'ятдесят восьмого обміну військовополоненими. Щойно ступає на українську землю, телефонує мамі.
Алло, мама, привіт. Мама, я тебе дуже люблю, мам.
Олександр Мельник – прикордонник, повномасштабне вторгнення зустрів у Маріуполі на металургійному заводі імені Ілліча.
Кидали бомби. Ну, страшно було. І ми відстрілювалися як могли. Їди не вистачало.
Прикордонник разом із побратимами тримав оборону на Азовмаші два з половиною місяці. Далі дванадцяте квітня і полон тривалістю тридцять місяців.
На прогулянках ми, виходить, ну, бігли зігнуті, виходить. Вони говорили все время, ну, голови вниз, руки вище. Коли ми бігли, там кінолог стояв з собакою і кидали собак на нас.
То страшно було.
Щодня росіяни проводили допити, били й катували лише з однієї причини.
За те, що ми українці.
А ще змушували співати російські пісні.
Гімн Росії постійно змушували то співати. Якщо ото в Камишино, якщо погано співали, навіть говорили, що ми, ми старалися нормально співати, і вони і говорили, що погано ми співаємо цей гімн, ну, Росії, за це били.
В умовах тотального страху рятувався, каже, лише думками про дім. Пошепки у камерах обговорювали, що подарують рідним, щойно звільняться з полону.
Я хотів купити мамі хлібопічку і е, мультиварку, а батькові я хотів купити авто.
У жовтні Олександр дізнався, що потрапив під обмін, і не повірив.
Стук у двері і, ну, там сказали Мельник, і там ще одну фамілію назвали. І ото ми, виходить, вийшли, і, ну, ми ото зігнуті вийшли на коридор. Вони кажуть: хлопці, ну, типу, станьте нормально, ви їдете додому. Ми в шоці були.
А зараз чоловік потроху адаптується вдома, а про пережиті жахи йому завжди нагадуватиме шрам на руці.
Це в мене залишився шрам на, на руці. Били по рукам, по ногам, по спині, дубінками, руками, ногами, знущались.
А ще, зізнається, трохи тригерять, здавалося б, повсякденні речі.
Якісь, знаєте, шорохи, там, стуки в двері, це вже в мене визивало, ну, шок для мене був. Бо там постійно то, ну, вони так били по двері, і там ми робили доклад.
Щойно пройде реабілітацію до кінця і повністю вилікується, Олександр планує продовжити службу. Повернеться до побратимів у рідні прикордонні війська.
Я хочу, ну, щоб все так, щоб залишити якийсь вклад в цьому, щоб ця війна вже клята вже найскоріше закінчилась.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.